Вік стоматологічної поліклініки, як і вік людини, можна визначити за зубами. Жителі Жовтневого району на зуби, певно, не скаржаться, адже за їх здоров'ям стежать спеціалісти стоматологічної поліклініки номер 3, яка днями святкувала свій 50-річний ювілей. На гостину до ювілярів прийшло багато людей. Це і колеги-лікарі з інших закладів, і представники великих підприємств Жовтневого району, старі добрі друзі і помічники стоматологів. Надіслав вітальну телеграму медикам і голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков. Заступник директора соціальних питань Центрального ГЗК Віктор Артюх тепло згадав роки співпраці промисловців та стоматологів, а потім зачитав слова вдячності від народного депутата України Костянтина Павлова. Далі урочисту естафету прийняв голова Жовтневого району.
Дорогие друзья, я хочу сказать огромное спасибо от всех жителей Жовтневого района за то, что вы делаете. Пожелать здоровья, удачи, благополучия вам и вашим семьям. И всегда я знаю, что наша поликлиника самая лучшая в нашем прекрасном городе. С праздником вас!
Володимир Коритнік передав вітання стоматологам від міського голови і взяв на себе почесну місію нагородження ювілярів. А їх у цей день було не впізнати. Облишивши на деякий час білі халати, лікарі і медсестри, зубні техніки і хірурги, красиві і усміхнені, піднімалися на сцену за заслуженими нагородами. Із зали їм аплодувала вся їх велика родина, колектив стоматологічної поліклініки номер 3.
У нас <clears throat> коллектив действительно, даже могу сказать, он такой семейного плана, потому что если брать за 50 лет жизни нашего коллектива, это уже сменилось несколько поколений, у нас существуют династии врачей, и, соответственно, эта преемственность, она тоже благотворно влияет и на качестве, и на лечебном процессе, потому что передается опыт бесценный, то есть врачи, которые уже работали, они имеют возможность передавать дальше какие-то секреты, какие-то свои нюансы, наработки.
Сьогодні колектив третьої стоматполіклініки складається зі 150 працівників. Людей багато, а роботи ще більше, адже всі 150 тисяч людей, що мешкають у Жовтневому районі, дорослі й малі, лікуються саме тут. І так триває півстоліття. Тільки з самого початку стоматологи приймали по різних невеличких медико-санітарних частинах, допоки у них не з'явилася своя велика будівля поліклініки.
Мы оказываем полный спектр стоматологических услуг, начиная от лечения зубов, протезирования, <clears throat> удаления, лечения заболеваний пародонта, то есть есть у нас врач-пародонтолог, у нас есть рентген-кабинет, у нас есть зуботехническое отделение, в котором тоже изготавливаются современные виды зубных протезов. То есть мы занимаемся полным объемом стоматологической помощи населению нашего района и нашего города.
Цілими родинами дідусі за протезами, малечі, щоб показати молочні зубки, приходять до стоматполіклініки номер 3 криворіжці. До дітей тут особливий підхід. У кожного лікаря дитячого відділення є свій секрет спілкування з малюком, аби в нього на все життя склався образ доброго стоматолога. До речі, слава про Криворізьку стоматологічну школу наприкінці минулого століття йшла всією Україною. Тепер часи не гірші, проте інші. А ось що лишається незмінним, так це неймовірно спрацьований і веселий колектив.
Дорогие мои сотрудники третьей стоматполиклиники, вы всегда Отдавали свою душу, сердце, умение вот пациенту. Вы всегда с теплотой относились к этому. Это не только врачи, но и медсестры, и водители, и слесаря. Вот все это коллектив сплоченный. Дай вам Бог всем крепкого здоровья и успехов в вашей дальнейшей работе.
У представників кожної професії є свої улюблені свята і побажання. Для лікарів-стоматологів найпершим святом є День медичного працівника, а другим – день створення рідного закладу.
Мы несем людям здоровье, но мы и друг другу должны тоже его желать. Поэтому наша главная фишка – это быть здоровыми и спасать здоровье, и помогать сохранять здоровье другим.
Подякуємо лікарям за турботу про нас і побажаємо, аби ніякий біль, ні душевний, ні тим більше зубний, не затьмарював їм ні свят, ні буднів.